Хочете попередити панкреатит? Пийте мінеральну воду. Мова йде про воду із джерела або свердловини, насичену природніми сульфат-іонами, гідрокарбонат-іонами, кальцієм та сіркою. Саме ці мінерали допоможуть. Панкреатит – це запалення підшлункової. Збій у роботі органу провокує порушення відтоку, через що ферменти, які в нормі повинні спрямовуватися на перетравлення їжі, починають перетравлювати саму залозу, а підшлункова виконує для нашого організму подвійну функцію. Виробляє ферменти, що розщеплюють білки, жири та вуглеводи, а також інсулін – гормон, що регулює рівень глюкози в крові. Вода з мінералами зменшить застій у протоках та сприяє відтоку. Вода повинна бути теплою та без газу. До зустрічі! Приємно!